Венеція – це не просто місто, а справжнє диво на воді. Підпишись, підтримай український контент. Це місто стоїть на більш ніж ста вісімдесяти маленьких островах, з'єднаних сотнями мостів. У Венеції немає машин, тут пересуваються гондолами та човнами. Венеціанський карнавал відомий у всьому світі своїми масками та костюмами. Колись Венеція була потужною морською республікою, яка контролювала торгівлю в Середземному морі. А ти хотів би покататися на гондолі? Пиши в коментарях. Венеція – це не просто місто, а справжнє диво на воді. Підпишись, підтримай український контент. Це місто стоїть на більш ніж ста вісімдесяти маленьких островах, з'єднаних сотнями мостів. У Венеції немає машин, тут пересуваються гондолами та човнами. Венеціанський карнавал відомий у всьому світі своїми масками та костюмами. Колись Венеція була потужною морською республікою, яка контролювала торгівлю в Середземному морі. А ти хотів би покататися на гондолі? Пиши в коментарях.